Мама, а що це таке? Це чілка.
Там, так, там намальована бджілка, і це мед.
Це не мед.
Це мед, донечко.
Мед.
А що це таке, донь? Що це?
Це молоко.
Так, а це що таке?
Це апельсинка.
Молодець. А що там ще є? А це що таке?
Це
Лохина намальована там.
синя.
Угу, лохина, так? Угу. А це що таке? Що це таке?
Це іпчик.
Це хлібчик? Угу, добре.
І ще іпчик.
І ще хлібчик, так? А це що таке?
Це
Ой, упало. Що це таке?
Це тьошка.
Ага, це сіль, донечко, так?
Це сіль.
А що це таке? Що це таке? Ось це, що це таке?
Це морозиво.
Це морозиво, так? Ага, добре. Добре. А що? А що це таке? Ось це, що це таке?
Це ням-ням.
Ням-ням? А як це називається?
Це убитий.
Ну ти ж їла це. Ти ж це їла. Ой-ой-ой. Клади ось тут, ми зараз все поскладаємо. Ось тут клади так. Клади, і ми будемо складати. Складай ось тут. Давай будемо складати. Так. А це, скажи, що це таке? Ти їла це. Тільки що їла, що це?
Це ням-нямку.
Це тортик.
Тортик.
Так, це тортик.
Ням-ням-ням.
Так.